Усім привіт! Ви на каналі ALI TARO. Сьогодні дивимось прогноз для знаку зодіаку Водолій на місяць червень. Що чекає водоліїв в червні місяці? Так, важлива новина. Я трішки скоротила це відео, прибрала деякі позиції, проте залишила основні позиції і додала ще одну позицію про особисте питання. Що це значить? Якщо вас турбує якесь питання, яке має вирішитися в червні, ви можете про нього подумати, задати його, проговорити, і, можливо, я дам якусь пораду або розкажу, як вирішиться це питання. Тобто подивимося, в залежності від карт. Так, дивимось. Дивимось. Водолій, червень місяць. Гроші, робота. Угу. Відносини в плані кохання. Угу. Здоров'я. Так. Особисте питання, відповідь на особисте питання. І карта поради на місяць. Так, цікаво. Перше, що в нас, це гроші, роботи, і в нас тут помірність. Помірність – це карта спокійна. Вона не каже про якісь великі зміни, вона каже, що якщо у вас немає роботи, її не буде, будете займатися, наприклад, якоюсь творчістю. Якщо у вас є робота і ви на ній <laughs> відчуваєте, що все добре, то воно так і буде. І, в принципі, карта каже, що у вас буде така спокійна історія розмірена, коли нам не потрібно кудись бігти, щось досягати, комусь щось доводити. Тобто сам собі працюєш, робиш свою справу і все добре. Грошей вистачає, мені комфортно. Ця карта може казати про стагнацію, тобто коли застій невеликий в роботі, проте це комфортний застій, судячи з цієї карти, коли мені комфортно, навіщо щось змінювати. Давайте ще докладу. Гроші, робота. Перегорнута сила. Бачите, вам не потрібно досягати якихось вершин, боротися з левами, вам не потрібно змінювати там своє життя. Тобто так спокійно, так класно, так комфортно, ліниво, можливо, в когось буде відпустка, наприклад, так? І тут і не кажеться про те, що грошей там не буде. Будуть, вас буде це задовільняти, те, що ви будете мати. Суд. Можливо, дійсно відпустка, можливо, ви працювали рік і ось нарешті вам свято. Можливо, хтось на весілля запросить, так, бо тут карта така весілля.
Страшний суд, можливо, це про звільнення, так, хтось звільнився або хтось когось підвищили. До речі, три старших аркани. <laughs> Тобто це така історія велика, доленосна і комфортна, дуже комфортна. Можливо, ви оберете якийсь свій шлях, яким би ви хотіли розвиватися. Можливо, це про свій якийсь бізнес, так? Тому що в нас по помірності це як я сам собі сиджу, заробляю там творчістю, наприклад, своєю. Тобто, до речі, водолій, бачите, це ж ви водолії. Ну, це ваша комфортна історія. Ой, на гроші комфортна історія і загалом на роботу. В принципі, так, якщо казати про гроші, вони будуть, тут не йде мова про гроші, проте вони, скоріш за все, будуть, якщо вас це влаштовує. Якщо це не про гроші, а просто сам факт роботи, так, якоїсь праці, то також тут або відпочинок, або праця така, яка, ну, просто на лайті, ви кайфуєте. Так, далі відносини в плані кохання. І тут у нас паж жезлів. Паж жезлів це дитина, або молода людина, або якісь зустрічі, або якісь вісті по відношенню до кохання. Можливо, якась людина буде до вас проявлятися, але не так, щоб от прям <laughs> дуже сильно, а трішечки так. Десь, можливо, там підмігнула, або десь написала якесь повідомлення, або, можливо, запросила на побачення. Тобто це якась взаємодія, але невеличка, скажімо так. Можливо, це тільки початок розвитку відносин, коли люди тільки-тільки починають дізнаватися один про одного, і в них трішки так очі горять, знаєте. От це про цей стан. <laughs> Четвірка мечів. Дякую, сказала, очі горять, і ось, будь ласка, четвірка мечів. Все ж таки, очікувати ви будете більшого від інших людей по відношенню до вас, так? Якщо ви в парі, так, ви будете чекати, що людина більше до вас буде проявлятися. Якщо ви одинокі, також будете чекати, що з'явиться хтось, хто буде проявлятися, але це не виправдає ваші очікування, і ви будете трішечки розчаровані <laughs> тим, що відбувається. Знову паж, знову паж, і це паж пентаклів, тобто все одно, бачите, якісь, скажімо так, залицяльники є, якісь спілкування є. Люди, ви не одна, так, якщо це жінка дивиться, ви не одна, все одно ви підтримуєте, <laughs> скажімо так, цей баланс цих енергій, проте так трошечки. З кимось поспілкувалися, з кимось вийшла на каву, з кимось там Не знаю, ну, просто якась взаємодія була невеличка, хтось подарував щось, також маленьке, хтось просто допоміг. І отак воно і буде, відносини в плані кохання. Тут навіть не про кохання, бачите, тут просто про взаємодію. Якщо у вас є людина, так, з якою ви там живете або зустрічаєтесь, можливо, не буде можливості вам постійно бути разом, і тому у вас там якийсь такий обмін енергією невеличкий, або тільки починається, або вже настільки ви довго разом, що вам, в принципі, цього достатньо, вже, ну, якби гормони трішки спали. Ну, така маленька історія, маленька, маленька взаємодія. Здоров'я. Здоров'я в нас тут дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів на здоров'я, в принципі, карта непогана, вона каже про відстоювання своїх кордонів. Бачите, людина прям за огороджею. Можливо, ви не даєтеся там займатися своїм здоров'ям, наприклад, вам пропонують піди перевірся, ви такі ні, не сьогодні, не завтра і не в цьому місяці. Або це навпаки, коли ви відстоюєте своє право на те, щоб там вилікувати якісь питання, або вирішити, або перевірити якісь питання. Тобто це про те, що ви відстоюєте себе, чи в один бік, чи в другий бік. Так, давайте подивимось, який бік все ж таки здоров'я. Проте жезли – це таке мужнє здоров'я, це коли ви наповнені енергією, ви рішуче налаштовані, <laughs> у вас є сила, життєва сила є. Пуста карта. Ніби все сказала, бачите, вона пуста з двох сторін. Давайте ще дістану. Казала ж, так? <laughs> Карти показали, пуста карта, все, типу, не лізь. <laughs> Дістали. П'ятірка кубків, карта втрати. Ця карта кризова, вона може казати, що ви, можливо, втратите якийсь шанс, або будете перейматися, щоб не втратити якийсь шанс. Наприклад, так, ви по дев'ятки жезлів розумієте, що от тільки зараз я можу це зробити, і потім я більше не можу це <laughs> зробити, так, вирішити це питання. Наприклад, вилікувати зуб. От тільки от в цей день, от в цей час я буду відстоювати цю позицію, щоб не втратити цю можливість. Проте, можливо, і для когось це навпаки, типу, переживання, що упущене время, коли ви трішечки там підзабили, не робили, такі ні, я не хочу нічого вирішувати. І потім такі, блін, а треба було вирішити.
А потрібно було вирішити колись це питання. Проте, бачите, все одно нема такого, щоб тут щось фатального, там по здоров'ю, якихось проблем. Ні, скоріше за все, ні. Тут більше про те, що вас може не задовільняти якийсь стан, і ви можете через це перейматися. Проте ви такі рішучі, у вас аж 9 жезлів, це життєва сила, мужність, ви волієте <laughs> щось виправити, тому я думаю, тут питань не буде. А чогось такого, знаєте, неочікуваного точно не станеться. Так. Відповідь на ваше особисте питання. І тут у нас перегорнутий рицар пентаклів. Таке відчуття, що це як не туди вкладаєте, не туди, можливо, вам не потрібно вирішувати це питання. Можливо, ви хочете, це як, знаєте, витратити марно час, марно гроші, і це не принесе якихось результатів вирішення цього питання. Так, давайте ще докладу. Зірка. Можливо, вам кажуть трішки пізніше, трішки от збережіть цю ідею, так, якщо ви чогось хотіли, наприклад, купити, так, захотіли щось собі купити таке, ну, дуже те, що коштує дорого. От вам кажуть, збережи це, <laughs> цю ідею, цю можливість збережи, але от не зараз, потім, трішки пізніше. Або відносься до цього питання не з позиції пентаклів, з позиції вигоди якоїсь, а з позиції своєї мрії, свого бажання, свого розвитку, наприклад, так? Своєї якоїсь емоції. Давайте ще докладу. Пригорнутий рицар жезлів. Все ж таки кажуть, от бачите, рицарі пригорнуті не зараз, не сьогодні, не роби, не вирішуй, сама <laughs> не вкладайся в це, ну, не зараз, потім, трішки пізніше кажуть, почекай. Бо зірка це все ж таки як ще витримай цю мрію, витримай це бажання, трішки от пізніше. І воно, я думаю, що буде кращий час, кращі можливості, більше грошей для того, щоб отримати те, що ви хочете, або вирішити питання таким чином, як ви хочете. Проте от зараз не потрібно вкладатися, не потрібно вирішувати, не потрібно чіпати <laughs> це питання. Так, і карта поради в нас на місяць, десятка жезлів перегорнута. Вам кажуть, полегше. Полегше не... От і в роботі, бачите, у вас така історія відпочинку, стагнації, такої скажімо так, загадочності і задумчивості. То вам кажуть, не беріть на себе, бачите, він тут 10 жезлів бере на себе. Кажуть, не беріть, не потрібно, вам не вкладайте на себе більше обов'язків в цей місяць, не потрібно ставити якісь цілі дуже грандіозні, до яких вам потрібно там йти роками. Типу, спокійніше, кажуть, спокійніше, розслабся взагалі, ну, не вкладайся в щось, не тягни на собі, скинь з себе якісь обов'язки. Проте варто розуміти, що якщо ви на щось забиваєте, то ви і результату не отримаєте. Проте вам якби і кажуть, вам не потрібен якийсь результат. Типу, все буде добре, не потрібно. <laughs> Трійка кубків перегорнута. Давайте ще дістану. Ага. Не вкладайтеся в ситуації, також, так, це як окрема порада в цьому місяці. Не вкладайтеся в такі ситуації, де які вас, от ніби щось сталося, щось розчарувало, не потрібно там заглиблюватися, не потрібно вирішувати, не потрібно комусь щось доводити. Вам потрібно просто так, все, окей, до побачення. Типу, я не буду цим займатися. П'ятірка мечів перегорнута, трійка кубків перегорнута. Можливо, це в компанії якихось людей, вам не потрібно <laughs> комусь щось доводити, так? Тому що ви повинні самі собі от відчувати, наскільки вам комфортно, отак і жити, принаймні в червні місяці. А для когось щось там робити, показувати не потрібно. Отака історія водолії. Дякую за увагу. Пишіть, як відігрується, що думаєте. Будь ласка, ставте лайки, натискайте на дзвоник. Також запрошую до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, дуже позитивно. Це заряджає і мене, і вас на нові звершення та ідеї, а також просто підтримує мій канал і мене. Ну, і на цьому все. Всім па-па!